Вітаю, друзі! З вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук. І сьогодні в гостях у нашій студії волонтерка, юна тендітна дівчина, яка з початку повномасштабного вторгнення взяла на себе нелегку нішу. Юлія Кротач, вітаю!
Доброго дня.
Отож, розкажи, будь ласка, з чого розпочалась твоя волонтерська діяльність? Я так розумію, це з двадцять четвертого лютого все почалось чи ні?
Все почалося орієнтовно з дві тисячі чотирнадцятого року все-таки, тому що так, там це розпочалося з мого тата. Мій тато допомагав хлопцям, які з роботи пішли на війну ще тоді, потім нашим односельчанам Зимного. І, по суті, я цей приклад взяла від нього, побачила, як він це робить, але так суто, щоб включилася вже самостійно в роботу волонтерства, це вже, скоріше всього, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Яким був перший волонтерський запит, якщо пам'ятаєш, що просили бійці на початку війни повномасштабної?
Ну, на початку були проблеми з амуніцією і все ж таки зверталися за шоломами, тактичними рукавицями, бронежилетами, ну, бо дійсно ніхто не очікував, що це все буде так швидко, і це були одні з найперших запитів. Потім були чергування тероборони, потрібно було їжа, бо всі не знали, що буде далі. Але в основному це все-таки була амуніція і продукти харчування, тому що ніхто не був цілком готовий до цього.
Чи бачиш ти зміни у тенденціях по запитам бійців, що було раніше і що потребують вони зараз?
Звичайно, насправді прогрес війни йде дуже швидко, і ворог застосовує різні, різну зброю, різні знаряддя для знищення наших будівель, наших людей. І це, звісно, дуже бентежить, тому запити в нас теж змінюються. Якщо на початку війни це була амуніція, зараз з цим проблем, в принципі, немає, тому що держава видає це все, але зараз є проблема з дронами, з ребами і з іншими військовими спорядженнями. Тобто це вже набагато складніше, важче зібрати, важче це добути. І от, в принципі, якось так. Запити дійсно змінюються дуже, дуже сильно.
З якими військовими частинами більше співпрацюєте? Це наші, місцеві чи уже різні?
Ну, на початку, звичайно, що була найбільша чотирнадцята бригада, тридцять дев'ята, але зараз настільки змінився спектр бригад, що тебе знають, говорять іншим бригадам, частинам і звертаються зовсім незнайомі мені люди, але я все-таки вважаю, що всі наші і всім потрібна допомога. Тобто я не дивлюся, чи це знайома людина, чи незнайома, я просто перевіряю, чи це дійсно є така потреба, і тоді починаю збір.
А чи співпрацюєте з міжнародними донорами, та з якими, якщо можете сказати, і хто до кого першим звернувся?
Ну, на початку війни як таких донорів не було, але згодом влітку дві тисячі двадцять другого року ми познайомилися з Пьотром Августином і його родиною, яка на постійній основі наразі допомагає нам. Він сам з Німеччини, але його походження, він поляк. Ось, і він наразі сам вантажиться, сам збирає цю допомогу, будь-що, і ще й відвозиться напряму військовим на гарячі точки, залишає щось мені для людей, яких немає дому, це В П О. І він постійно запитує мене, що потрібно, для чого, там, куди, все везе, все збирає, все самостійно. Він, його сім'я і його донори з Німеччини.
Наприкінці минулого року були впроваджені зміни в законодавстві щодо перевезення гуманітарних вантажів. Так, е, потрібно тепер заповнювати електронні декларації. І як ця система взагалі працює? Чи це спростило вашу роботу, чи навпаки обтяжило? І чому вони, на вашу думку, потрібно, потрібні ці зміни були?
Ну, насамперед, дійсно, дуже багато волонтерів почали зловживати недоброчесністю, і насправді цілком зрозуміло, чому цю систему зробили для нас. Але, на жаль, це дуже ускладнює роботу простих звичайних волонтерів або людей, які хочуть допомогти. І насправді ця система все-таки погасила волонтерський рух через те, що люди бояться, напевно, брати відповідальність, брак часу і ще багато дуже причин, чому так. Але е, я знайшла вихід, я працюю з фондами, які мені роблять ці декларації, які, в принципі, виконують цю роботу. І якщо, наприклад, мій іноземний донор перевозить якусь допомогу, то е, благодійний фонд допомагає мені вирішити цю проблему. Але, в свою чергу, це більше зобов'язує мене створити свій благодійний фонд, над чим я задумуюся, але розумію, що через роботу і інші види діяльності це дуже ускладнить. Це не просто, це потрібно або якісно виконувати цю роботу, або взагалі за неї не братися. Тобто тут теж палка з двох кінців, але все-таки схиляюся, що я все-таки створю благодійний фонд, бо хочу і надалі допомагати людям, не тільки військовим, але і В П О, і тим, хто цього потребує.
Волонтерська спільнота у Володимирі чи в районі, вона існує? Ви співпрацюєте один з одним, чи ви кожен окремо?
Ну, як правило, ми, якщо чесно, всі окремо працюємо, в кожного свій запит, але якщо потрібна якась допомога чи порада, ми постійно один з одним на зв'язку. Мені дуже сприяє Андрій Дорош, він може підказати, як правильно заповнити, як правильно виконати. Є люди, які безпосередньо постійно відвозять мою допомогу, тому що не всі речі ти можеш новою поштою, наприклад, відправити чи просто передати незнайомій людині. Тобі треба перевірена, довірена особа. Тому, в принципі, в нас є зв'язок, ми на зв'язку постійно, але так, щоб спільно все-таки не працюємо, так, щоб збори чи ще щось.
Чи можеш назвати загальну суму, скільки вдалося назбирати коштів за минулий рік, наприклад?
За минулий рік це понад чотири мільйони гривень, але я думаю, цього року буде набагато більше через те, що потреби ростуть, ситуація, на жаль, не поліпшується. Будемо працювати на більшу потужність, буду підключати більше іноземних спонсорів, щоб покращити ситуацію в країні. Я думаю, кожному з нас це потрібно задуматись над цим і працювати.
Чи пам'ятаєш, яким був найбільший донат?
Пам'ятаю, що мені задонатила людина, це пенсіонер, яскраво дуже пам'ятаю це, це з села Горичів, Василь Кислюк. І він тоді дав мені двадцять тисяч гривень своєї пенсії. І я вважаю, можливо, це не найбільший донат, але це донат, який доводить, що ти маєш донатити незалежності від того, скільки в тебе ресурсів, ти маєш просто пам'ятати, що в країні війна.
Чи бачиш ти таку тенденцію, що спочатку люди були більш згуртовані і більше звертали уваги, більше донатили та, на волонтерські потреби для бійців? І зараз, ну, багато хто, я знаю, з волонтерів скаржиться на те, що донатів стає все менше.
На жаль, так. І тут якби є пояснення, і, на жаль, ти не можеш нічого, нічого з цим зробити. Дуже сильно втратилась довіра людей, люди зневірилися, люди, не можна казати, що втомилися через те, що військові втомились набагато більше. Вони працюють над перемогою кожного дня, не скаржаться, і спілкуючись з військовими, я навпаки цю мотивацію собі і набираю, і дозволяю собі, не дозволяю, точніше, собі розслабитися і сказати, я втомилася, там, я не можу, я не можу цього зробити. Тому я хочу, щоб люди донатили, продовжували донатити тим, кому довіряють, або якщо вони не довіряють, то робили самі збори, працювали теж тоді над перемогою. Бо якщо ви не довіряєте, то це не вихід не донатити і не працювати над перемогою. Ти не можеш сказати, от скоро буде перемога, але нічого для цього не робити. Який зміст тоді вірити в цю перемогу? Віра має підтверджуватись якимись вчинками і діями.
Наразі у тебе триває великий масштабний збір, так? Розкажи про нього нашим глядачам.
Ну, збір дуже великий. Спочатку у нас, у нас є два запити. Перший запит – це два дрони. чотириста тисяч гривень потрібно, але ми змінили ціль через те, що нам більш необхідна снайперська гвинтівка і дуже багато проблем з набоями дійсно. Ми вирішили змінити цей спектр, відсунути поки дрони, поки вони наразі в хлопців є, але це розхідний матеріал. І схиляємось все-таки до пріоритетів цілей наших, тому сума не змінюється, чотириста тисяч гривень, але ціль буде іншою. Я потім повідомлю на своїх сторінках в соцмережах, що ось така ситуація, і потрібно все-таки більше цю ціль виконати скоріше.
Після снайперської гвинтівки, я так розумію, будете збирати на дрони.
Так, будемо <laughs> збирати на дрони. Там, це обов'язково через те, що офіційний запит вже є, і сказати ні, я не можу. У мене не було такого, що я там відмовила хлопцям. Я кажу, робіть, будь ласка, офіційний запит, і будемо працювати. Все.
Ну що ж, дякую вам, дякую, що завітали до нас, і хочеться звернутися до наших читачів. Ви не можете втомлюватись від війни, ви мусите допомагати, і кожен на своєму місці. Якщо ви знаходитесь тут, в тилу, то донатьте, будь ласка, допомагайте нашим бійцям так, як можете.
Хочу щиро подякувати усім людям, які вже задонатили мені, продовжують донати, донатити, поширювати усі мої пости. Насправді мені дуже важлива ваша підтримка, щоб допомагати хлопцям. І дякую вам дуже за довіру, всій сім'ї, друзям і усім, навіть з ким ми не знайомі, за вашу підтримку. Надіємось, перемога буде близько, але давайте для цього робити максимум зусиль.